Всім здоров! Сьогодні хочу поговорити про перейменування вулиць. Чи це добре, чи це погано. Я живу в Європі і можу порівняти, чи це добре, чи це не добре. Ну, дивіться, наприклад, тут я живу на вулиці. Я навіть не знаю, як вона називається, але я бачу, що її чистять, убирають, вона має дорогу хорошу, хорошу зелень. Їздить машина кожен вечір, її чистить. І мені взагалі назва ніяку ролі не грає, головне, що вона чиста, ухожена, акуратна. В Україні просто беруть і міняють назву, але при цьому ця вулиця, як і була бездорожжя, і там нічого не робилось, так і залишилося. Як по мені, вони би лучше могли це зробити нормальну дорогу, щоб люди там жили, комфортно було, чисто. І тоді, коли вони із цієї страшної совєтської вулиці зробили гарну українську, от тоді би вони її поміняли. І була би аргументація така, що от дивіться, от були раніше погані там совєтські дороги, совєтські тротуари, а зараз прийшла Україна і це взяла, змінила на краще, і того ми переіменовуємо їх. Ваша думка, пишіть в коментарях, підписуйтесь, якщо вам цікавий цей канал.